Багато хто скаже, температура Сонця. Так, зовнішній його слой має температуру приблизно 5,5 тисяч градусів. Ну, але це не так аж багато. Його ядро має температуру приблизно 15 мільйонів градусів за Цельсієм. Це вже цікавіше. Але якщо говорити про вже дуже високі температури, то температура нейтронної зірки, яка формується зразу після вибуху наднової зірки, дорівнює приблизно 5 трильйонів градусів. Але й це не саме цікаве. Найцікавіше те, що в 2012 році на території Швейцарії і Франції в Центрі міжнародних ядерних досліджень ЦЕРН був проведений експеримент, в якому шляхом зіткнення атомів тяжких іонів було досягнено найвищу у світі температуру. Ця температура дорівнювала приблизно 5,5 трильйонів градусів, і це є найвища у світі зафіксована температура людством.